Перегляд порнографії з'являється в дуже ранньому віці. І часто, якщо мова йде про останню аналітику, яку я бачила, то початок перегляду порнографії починається з віку 6, 7, 8 років. Друге, це те, що це формує певний образ сексуальної поведінки дитини, яка в такому ранньому віці дивиться цей контент. І це проблема, тому що тоді не, ну, якби, цей уявний образ не співпадає з реальним життям. І на фоні цього реальні стосунки не приваблюють, реальне тіло не приваблює, реальна сексуальна взаємодія не дає жодного насичення. Та? Третє. Проблема порнографічної залежності в тому, що її не видно. І це означає, що це може бути супер шанована людина, яка є порнозалежною. Це може бути представник духовенства, представник там якихось дуже поважних суспільних соціальних ролей, який буде порнозалежним. І знову ж таки, це є дофамінова залежність. Постійно хочеться більше і більше. Я сідаю подивитися ролик на 5 хвилин, але застрягаю на 5 годин. Я не можу зупинитися. Люди, які є в такій гострій, вже запущеній порнозалежності, часами мають невротичну мастурбацію настільки інтенсивною, що вже геніталії страждають.